У сьогоднішньому відео хочу вас познайомити з платформою BTC Mining, де ми будемо купляти майнінг-машини і збирати з них дохід. Покажу, де взяти безкоштовну пробну машину для майнінгу, а також перевірю на виплату, тому додивляйтесь до кінця. Сподобається відео, ставте вподобайки. Вітаю вас на своєму каналі по заробітку в інтернеті. Хто ще не підписався, підписуйтесь, включайте дзвіночок. Попереду на вас чекає багато цікавих відео. А також приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де ви знайдете робочі проєкти з вкладенням і без вкладень. Посилання на даний майнінг ви знайдете під відео, а також у моєму телеграм-каналі. Стартувала платформа 24 березня. Мінімальний депозит становить 20 USDT, а мінімальне вилучення 10 USDT. І що дуже добре у цій платформі, що депозит вивідний. Тобто ми робимо депозит, купляємо собі майнінг-машину, трошки покрутили і можна назад забрати свої кошти разом з прибутком. А також за перше поповнення від 20 USDT отримуєте бонус 5%. Потрібно написати в службу підтримки. Щоб робити депозит, є кнопочка на головній сторіночці «Депозит». Ви нажимаєте і копіюєте адрес, на який потрібно внести депозит USDT TRC20. А для вилучення кнопочка Withdraw. Спочатку треба буде ось тут прописати свій адрес гаманця USDT TRC20, і він буде вже автоматично у вас при наступних виводах. У меню Майнінг і в самому першому Free це є наша безкоштовна майнінг-машина. Нажимаєте Rent Now, і вона у вас буде запущена. Модель А є за 20 USDT, є за 50 USDT, 3% в день. Модель B за 100 USDT і за 300 USDT, 4% в день. Модель C 500 USDT 5% в день, модель D 1000, 2000 і модель E 5000. Щоб подивитися, які запущені в роботу майнінги, уверху є My Mining Machines. У мене зараз два майнінги, один безкоштовний, а другий за 100 USDT. Щоб зібрати з них прибуток, нажимаєте кнопку Collect, і кошти доплюсовуються до вашого балансу. У меню VIP показана вся інформація, яка нам потрібна. Тобто, якщо у нас VIP 0, то комісія при вилученні 18% і вилучати ми можемо тільки один раз. Якщо VIP 1, то вилучати ми зможемо тільки один раз, комісія 16%. На VIP 2 комісія менша. Щоб перекласти Даний сайт ви заходите в Mine, і там є меню перекладу, кнопочка «Команда». Тут буде відображатися ваша команда, якщо ви будете запрошувати. Першого рівня 12%, другого рівня 7%, третього рівня 3% від заробітку вашої команди. На головній сторіночці є такий малюночок мішечка, ділитися. Саме тут знаходиться реферальне посилання. Ви його копіюєте і відсилаєте тим, кого хочете запросити. У мене є сума для вилучення. Кошти виводяться з 10 години по 18 годину. Я поставлю на вилучення і поділюся з ним у себе в телеграм-каналі. Тому приєднуйтесь. Свої поповнення ви робите на свій страх і ризик. В таких платформах можна непогано заробити, а також можна і втратити, тому вважайте, що ризики є завжди. А на сьогодні у мене все. До зустрічі!